Продається просторий житловий будинок у самому центрі села Кривошиїнці Київської області. Об'єкт підходить для купівлі за державними програмами. Будинок розташований у зручному та обжитому місці з асфальтованим під'їздом, гарним заїздом у двір і постійно проживаючими сусідами. Поруч уся необхідна інфраструктура, що робить його комфортним варіантом для постійного проживання сім'ї. Загальна площа будинку 115,5 квадратних метрів, житлова 78 квадратних метрів, кухня 10,3 квадратних метри. Планування зручне та функціональне: веранда, коридор, санвузол, простора кухня, 4 великі кімнати, з яких 3 окремі спальні та одна прохідна зала. Будинок світлий, просторий, з хорошим внутрішнім потенціалом. Опалення комбіноване, встановлений газовий котел, а також грубка, яка може використовуватися як додаткове джерело тепла. Вода заведена безпосередньо в будинок, облаштовано дві каналізаційні ями, на подвір'ї власна криниця. Усі вікна металопластикові, вхідні двері замінені. Будинок потребує внутрішнього косметичного ремонту, що дає можливість новим власникам облаштувати житло відповідно до власних потреб. Земельна ділянка площею 18 соток рівна, доглянута та простора. Ідеально підходить для саду, городу або ведення господарства. На території розташовані господарські споруди, гараж, хлів для худоби та два погреби, що є великою перевагою для сільського побуту. Село має розвинену інфраструктуру: три магазини, кафе, сільська рада, школа та дитячий садок – усе в пішій доступності. Будинок поєднує зручне розташування, велику площу комунікацій та добру земельну ділянку, що робить його вигідною пропозицією для проживання. Ціна 8200 доларів.